Щойно говорив з президентом Трампом. Хороша розмова, дуже тепла, конструктивна. Привітали одне одного і наші народи з Днем перемоги у Другій світовій війні. вісімдесят років перемозі над нацизмом, перемозі в Європі всіх народів разом, які здолали нацизм. Дуже важливо, що та спільна перемога, спільна робота союзників стали основою для миру і міжнародного права, для нормального життя багатьох народів. Зараз це життя треба захищати, відновлювати, піднімати з руїн після російських ударів. Так само потрібно разом працювати, щоб мир був. Ми говорили з президентом про спільні дії, про підтримку Сполучених Штатів Америки, яка так потрібна, про тиск на Росію, тиск заради миру. Ми обговорили ситуацію на фронті. Ми обговорили дипломатичну роботу, говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню. Щонайменше на тридцять днів, і це те, що може дати багато шансів для дипломатії. Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на тридцять днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну. І це не перша, ми вкотре це пропонуємо. тридцять днів, які можуть стати початком років миру. Саме припинення вогню тривале, надійне, буде реальним показником руху до миру. Америка може з цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і вісімдесят років тому. Звісно, ми говорили сьогодні про нашу угоду, угоду про економічне партнерство з Америкою. Ми відзначили, наскільки важливо, щоб наші відносини протягом десятиліть зміцнювали наші країни. І це буде. Я доручив команді оперативно працювати над створенням спільного українсько-американського фонду інвестицій. Інвестицій у наше відновлення.
Також погодили з президентом Трампом наші наступні контакти. І взагалі сьогодні дуже, дуже активний день. Я говорив з новим канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Ми домовились про співпрацю. Вже є конкретні речі, які ми можемо зробити разом. Будуть рішення. Я говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ми обговорили наші кроки, вступ в Євросоюз, наші перемовини, нашу оборонну підтримку, підтримку для нашої держави, для нашої стійкості. Ми маємо разом і надалі захищати Україну і всю нашу Європу. Саме це ми і робимо. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто захищає наші національні інтереси, нашу незалежність. Слава Україні!